Є мінус в тому, що відоси залітають м, на багато переглядів, от з'являються неадеквати. Як оця от жіночка, яка пише, що ви за кордоном нікому не потрібні, а от е, європейці цінують свою країну там і так далі, і так далі. Ну, по-перше, будь-яка адекватна людина, яка знаходиться в іншій країні, вона, ну, повинна цінувати, да, е, і поважати цю країну. Це якби очевидний факт для адекватної нормальної людини. Друга її теза, що, мовляв, за кордоном ти ніхто. От в Україні ти хтось, а за кордоном ти ніхто. Я їй, в принципі, задавав питання, говорю, а в Миколаєві чи в Одесі ти хтось, ну, тебе всі знають, чи ти там популярна якась людина, особистість, да? Е, суть в тому, що більшість людей, вони якби ніхто, неважливо, в якій вони країні знаходяться. Ну, типу, е, я жив сам в Миколаєві десь шість років, і, ну, я там був ніким так само. Так само, в принципі, як оця от пані, е, яка мені про це пише. Але на її думку, ти тут гастарбайтер, ти працюй, працюй. Е, от, ну, просто де логіка? Таке відчуття, що в Україні не треба працювати. І я вже знімав відео, говорив, що в Україні я працював і на гірших роботах, і по дванадцять годин, і з меншою зарплатою. Але все одно логіка, ну, вона відсутня, якби. Вона вважає, що от, от там ти хтось, а тут ти ніхто. Просто це реально смішно читати, і після ситуації, от коли там ти в своїй країні, ти тут хтось, да? І, ну, тебе там збиває якийсь е- чи поліцейський, чи начальниця якогось відділу, я не пам'ятаю. Це в новинах було. Очевидно, справу зам'яли, і все. Ну, ти в своїй країні, але ти нічого не зміг зробити. Чи, наприклад, е- ситуація з вбивством на фунікульорі, да? Е, те, що відбулося в Україні, і справа досі, вона вже рік, здається, пройшов, вона розглядається, не, не можуть визнати вину і так далі. Тобто, і що, от, ну, ти хтось, да, ти в Україні, ти хтось, сталася така ситуація, і от як це твоє хтось, як воно проявляється? Та ніяк. Ну, по суті, ти ніхто. От реально, як і більшість людей, звичайних, да, хто працюють на роботах, не мільйонери там і так далі. Тобто ти ніхто, по суті. І, ну, я це, в принципі, в коментарях відповідав, що неважливо, в якій країні так буде, твоя країна, не твоя, але, ну, ти ніхто. По суті, ну, може там, е, не знаю, може в якихось країнах і не так. Але по більшій е, частині, то ти справді ніхто, і неважливо, в якій країні. От, і отакі от е, читати, коротше, коментарі від е, патріотки, яка там вона, я патріотка, я пишаюся, і пише слово «горжусь» українською, яку, ну, очевидно, е, що немає такого слова.